Нове антикорупційне законодавство насамперед покликане запобігти корупції, а вже потім протидіяти їй. Президент України Віктор Янукович сьомого червня дві тисячі одинадцятого року підписав закони про засади запобігання і протидії корупції та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за корупційні правопорушення. Чинності законодавчі акти набрали уже з першого липня. З цього приводу в облдержадміністрації відбувся семінар-нарада на тему «Новації антикорупційного законодавства України. Завдання та перспективи реалізації». Участь у роботі семінару взяв заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Станіслав Ющик. Він зазначив, що кожен має розуміти усю складність та відповідальність своєї роботи, тому потрібно чітко виконувати свою функцію виключно з новим антикорупційним законодавством. Голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю» Юрій Лавренюк насамперед зазначив, що нове законодавство покликане запобігти, а потім протидіяти корупції. Зокрема, він розповів, що антикорупційне законодавство поширюється також на працівників бюджетної сфери. Практика показує, що найбільше порушень пов'язані із конфліктом інтересів.
Першочергове завдання, яким визначив і при-, і президент держави, і уряд, це в першу чергу це запобігання, а потім вже протидія корупції. Саме так і наш називається закон, який був прийнятий і вступив в силу з першого липня цього року, що спочатку йде у нас запобігання, а потім протидія. Що е, передбачається в собі запобігання? Це в першу чергу комплекс профілактично-роз'яснювальної роботи, е, роз'яснення норм антикорупційного законодавства і в першу чергу серед органів державної влади і місцевого самоврядування. Тому що, як є прислів'я таке, що незнання закону не звільняє від відповідальності, але, скажімо, ми вже в рамках розпочатої загальнонаціональної програми по роз'ясненню цього закону по обласних адміністраціях, Волинь якби не, не перша, стикаємося з тим, що просто багато посадових осіб органів влади місцевого самоврядування просто не розуміють норм закону. Скажімо, той закон, який був про боротьбу з корупцією від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, то зовсім зараз нове законодавство воно в корні змінило, внесло дуже багато корективів і багато інших правил. В кожному нормативно-правовому акті є любий, якщо зробити антикорупційну експертизу, є чинники, які можуть спонукати до корупційних дій. Якщо це, скажімо, якийсь тендер чи на продажу, чи на закупівлю, в цьому е, акті може бути прописаний момент, який склоняє до одного чи того, чи продавця, чи покупця, чи конкретної особи, під яку готовиться цей акт. І щоб потім не страдав, відповідно, чиновник чи група людей, яка готує цей документ, я вам просто всім якби пропоную вас при обласній адміністрації чи при обласній раді зобов'язаний, я не знаю, чи у вас є громадська рада, чи є. Закликаю вас до участі, щоб ви залучали саме громадську раду до участі в проведенні антикорупційної експертизи. Методологія проведення антикорупційної експертизи є визначена Міністерством юстиції України.
Вона є відкритим документом, кожен має, може взяти, ознайомитись з ним і проводити по цій методології експертизу, і відповідно це буде легше всім, і це є прозорість, знову ж таки, прозорість прийняття рішень органами влади місцевого самоврядування.
Законом запроваджено ефективні засоби відшкодування шкоди, завданої корупційними діяннями, встановлено механізм поновлення порушення прав, свобод, інтересів громадян, юридичних осіб, інтересів держави. Обов'язок державних службовців нині ж декларувати не тільки свої доходи і витрати, але й близьких осіб, подружжя, дітей, батьків, рідних братів і сестер, а також інших.